Вітаю вас! Досить давно в наше життя ввійшов і таки щільно, і таким дуже сильним катком пройшовся по населенню всієї землі України, в тому числі COVID-19, славнозвісна пандемія. Хоча пандемія на сьогоднішній день вже скасована і в всьому світі вже немає таких суворих обмежень, які були раніше, одначе випадки спорадичні ковіду все ще трапляються. І, на жаль, буває достатньо тяжкий перебіг самого ковіду, і, як і раніше, ми бачимо тяжкий гострий, тяжкий постковідний період, і ми бачимо цей синдром з астенізацією, з порушенням різноманітних органів мішені, які уражені були вірусом, погіршення перебігу хронічних захворювань. Тому не борюкайтеся в цій ситуації самостійно. Обов'язково, якщо ви перенесли навіть не доведений ковід, але симптоматично він був дуже схожий, звертайтеся за допомогою. І ми, як завжди, будемо намагатися вам допомогти індивідуально, персоніфіковано, так, як це потрібно саме вам. Дякую, будьте завжди здорові і обізнані.